Друзі, доброго вам всім вечірочка. Ну що, сьогодні у нас восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Хочу розповісти вам про план робіт, який у мене йде і який буде йти на протязі жовтня місяця. Друзі, ну що, так як я й говорив, я прибираю лишні пасинки, де-не-де вверху он залишив один-два пасинки, щоб на всякий випадок центральна почка не пішла е, на старт, як то кажуть. І так по всіх, по всіх кущах. У мене залишилося два кущі прибрати пасинки. І, в принципі, все буде добре. Е, для чого зараз я прибираю пасинки? Друзі, коли у нас буде йти основна обрізка кущів, мені буде набагато легше, набагато проще їх обрізати. Тобто оці пасинки, вони в основному всі дерев'яніють. І коли обрізати е, уже кущі перед укриванням, перед е, вкриванням, точніше буде сказано, ці дерев'яні, одерев'янілі пасинки, вони погано відриваються. І прийдеться ще з ними повозитися. А так виходить, ось центральний пагін, все хорошо, все чітко. Тобто е, приморозок, коли удари, лист опаде, у нас іде центральний пагін, все вирізається лишнє, черенки забираються, які потрібні, а лози на плодоношення залишаються вже на кущі. Ну, такий обсяг роботи. Дивіться вже, які червоні яблука, які я вам показував нещодавно. Ще висять, гляньте, колір який. Ось, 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 дивіться, який клас. Такий колір, таке відчуття, як їх хтось намалював. Ну, все воно живе. Так, друзі, оце ось, дивіться, тут уже йде листопад повним ходом. Листя осипається. Це сорт винограду Кишмиш Юпітер. Друзі, до речі, у мене ви запитуєте, задаєте таке питання. Ось кущ винограду, наприклад, е, уже ягоду ми зібрали і зараз осипається листок. Що робити, чим обробляти? Друзі, я вам хочу сказати одну таку тему. Це вже е, листопад. Це вже виноград, виноградна рослина сама скидує листовий апарат. Є сорти, які раніше визрівають, є сорти, які ще тримають листовий апарат. Ось дивіться.
Це ось Гарольд, там і багато ще є. Ось, наприклад, преображення, дивіться, вже ось хоп і все, воно вже також почти все готове. Це так ось виглядають рядки. Це оце. Тут ось тільки що також обрізав е, пасинки, получається, на цій стороні ще нічого не обрізав. Буде обрізатись. Ось дивіться, ось оці пасинки. Я їх ось прибираю і все. Так виходить. Оп-оп. І вони не нужні. І так іду, іду, іду. І все по порядку роблю. Буду прибирати, оце подорізаю пасинки, буду прибирати бур'яни, буду прибирати цю сітку. Туди-сюди в нас обіцяють уже з наступної неділі заморозки. Я думаю, зніму відеоогляди по трьом сортам для зимового зберігання. Ось перший, це шоколадний, що підгрібає колір. Там буде Молдова і кишмиш Scarlet Royal. Ну, зніму відеогляд і перед заморозками я їх виріжу і буду поетапно показувати, як я зберігатиму виноградну ягоду. Так що, друзі, такі справи. Тут також все прибирається. Ось один кущ, виходить, тасон. Половину куща зеленуватого, а тут уже ось листок жовтіє і осипається. Тобто це все так воно вже і повинно бути. Тому що осінь, жовтень місяць, ну, що маємо, то маємо. Якось так. Дивіться. Такі кущі. Так, це у нас тут шкілка. Получається, визріває добре, все класно. Також уже листовий апарат потрошку міняється. Міня колір, все ось визріває. Деякі саджанці є і хуже повизрівали, деякі менші є. Такі як оце, наприклад, ну, все ж буде перебиратися і дещо на вибраковку буде йти якось так. Лози визрівають файно на кущах, на здорових. Практично повизрівали всі так, як потрібно. Ось шоколадний там. Ну, лози визріли доволі непогано. Ось іще, дивіться, гронка кеші в мішочку висить. Там он пару гронок маленьких ще є. Так що отак усе і прибираємо. Ці всі бур'яни також будуть догрібатися, до уборка і все. А там уже після заморозку е, загрібатиметься лист і буду знімати оці ленточки.
Ось дивіться, як вона знімається. І це все у ємкість буду скидувати, а потім будемо дивитись, як воно, куди його діти. Ну, куди його діти, під утилізацію воно все піде і все. Ну, друзі, якось так. Ці кущі також приакуратив, пасинки познімав. Ось водограй там. І бачите, вся лоза коричнева. На цій стороні ось снігірь. Також дивіться, є там он декілька лоз зеленкуватих, але ті лози нам не потрібні, нам потрібні оці ось, що вже визріли. І там, і там. Тобто якось так. Ну що, в принципі, отаке коротеньке відео получилось. Друзі, працюємо, віримо в перемогу. Перемога ця буде тільки за нами, ніяк іначе. Друзі, бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. І з Божою допомогою все в нас буде Україна. Я думаю, що все в нас буде добре. Дай Бог, щоб скоріше тільки закінчилась ця війна. Якось так. Ось дивіться, Молдова. Що мені подобається в Молдові, так це те, що вона не тріщить, висить до морозів. Вон дивіться, які гронки. Відео буде окремо. Гляньте, які файні гроночки. Бачите? Вон, вон. І колір вона взяла буквально от нещодавно. Ну, якось так, друзі. Будьте здорові, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось.